Допомоги небайдужих потребує буковинська сім'я. Родина Петровських їхала з друзями на відпочинок до Болгарії автівками, але поїздка обернулася трагедією. Страшна Д Т П прикувала до ліжка тринадцятилітню Ксенію. Нині у Чернівцях провели благодійний концерт, на якому збирали гроші на лікування дівчинки.
Трагічним для сім'ї Петровських стало третє серпня цього року. Поїздка на море обернулася нещастям для чернівчан. Про події того страшного дня згадує мама Ксенії.
Ми їхали спереді, вони ззаді. Буквально п'ять минут я їх бачила, і тут ми їх вже ну, потеряли з зору. Почали дзвонити, телефонувати, ніхто не брав трубку. Виїхали там трошечки далі по дорозі, побачили, що вже швидкі їдуть, гелікоптери, Ем Че Ес їхні румунські.
Д Т П прикувала до лікарняного ліжка тринадцятилітню дівчинку. Наразі вона у комі і покращень поки що немає.
Вона була найважча відразу, бо весь удар пішов назад на неї. Її звідти витягнули і забрали зразу гелікоптером в Румунію у центр лікарню по нейрохірургії. Ми там місяць лікувалися, нас там стабілізували і відправили на Україну вже для реабілітації.
Поки Ксенія проходить реабілітацію в Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні, небайдужі чернівчани провели благодійний концерт, на якому збирали для неї кошти, адже для лікування дівчинка потребує дороговартісних медикаментів.
Ініціатива навіть належала не адміністрації Палацу культури, а вихованцям, дітям, які займаються в цій вокальній студії. Ми, звісно, відразу ж вирішили, що мусимо провести такий благодійний захід.
На благодійному концерті виступили колективи Центрального палацу культури і вихованці будинку творчості та юнацтва міста Чернівців. Олександр Мадей каже, потрібні люди, які перші заговорять про проблему і вже потім дізнаються всі.
Так сталося, що про Ксенію заговорили ми, але ми знаємо, що по багатьох колективах також проводиться збір для інших дітей чи дорослих. І це нормально, тому що навіть одна гривня може врятувати життя дитини, коли ампула коштує двісті-п'ятсот гривень, не вистачає гривні, її не купиш.
Концерт тривав близько години, на ньому вдалося зібрати вісім тисяч сорок чотири гривні. Гроші вже направили до лікарні. Нині кожен може допомогти, перерахувавши кошти на рахунок матері Ксенії. Юрій Гомонович, Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.
Давайте завжди залишатися собою.